The Hill пише, що Пекін надсилає своїх військових на фронт в Україну, щоб краще зрозуміти реалії сучасної війни, готуючи власне вторгнення на Тайвань. Таку думку на сторінках видання, наголошу, The Hill виклав політичний оглядач, один з Гордон Чанг, який є автором книг різних, і китайський проект зі знищення Америки, прийдешній крах Китаю, Китай готується до війни. І ось Чанг посилається на останнє повідомлення української влади про те, що у складі російської армії воюють сотні громадян Китаю. Ймовірно, ці люди воюють як найманці і не були надіслані безпосередньо китайською владою. Але днями Reuters писав, що на фронті присутні також китайські офіцери, які збирають інформацію про тактику обох сторін. І от вони вже точно роблять це за наказом, а не за власною ініціативою, йшлося у даній публікації. Тому, пане Владиславе, тут прошу вашої думки роз'яснити і пояснити, яку саме роль можуть виконувати китайські офіцери на фронті в Україні. Це суто спостереження, це обмін досвідом чи і координація певних дій з боку Російської Федерації. І тут, якщо вже заговорили про Тайвань, наскільки зібрана китайськими офіцерами, до прикладу, інформація про війну в Україні може бути далі використана про, при плануванні військових операцій вже проти Тайваню і, можливо, ще де-інде.
Тільки но з'явилася перша інформація про те, що на території України було взяти в полон е, північно, е, представники Китайської Народної Республіки, я зробив припущення, що цілком ймовірно це представники китайської діаспори, яких тьма тьмуща на теренах Російської Федерації від Урала і далі туди на, на схід, Сибир, е, Далекий Схід, там китайців чимало, навіть е, цілі регіони, такі собі анклави, е, в яких суто виключно розмовляють китайською. А потім я мав змогу поспілкуватися з людиною, яка добре знається на культурі, традиціях, мові Китайської Народної Республіки. Вона мені сказала наступне. Люди, які взяли в полон українські воїни, не є селянами. Вони досить високого рівня і, і соціального статусу, вони точно не селяни. А отже, думку, яку озвучують західні медіа з приводу того, що в такий спосіб під легендуванням китайський уряд може використовувати своїх офіцерів, військовослужбовців, щоб вони набували відповідного досвіду участі у війні четвертого покоління, щоб далі цей досвід масштабувати для того, щоб китайська армія була на поготові для реалізації відповідних завдань щодо анексії е, Тайваня, я б такий би варіант виключати би не став. Звісно, що я добре розумію, на які досить ризики йде наш верховний головнокомандувач президент Зеленський, коли заявляє, що Китай безпосередньо дотичний до забезпечення російської армії порохами та артилерійськими боєприпасами. Бачив відповідь китайської ем зе ес, але знову ж таки, Хто може гарантувати, що Китай говорить правду, а не в такий спосіб намагається уникнути відповідальності за безпосередню дотичність до участі в російсько-українському протистоянні на боці Російської Федерації. Знову ж таки, те, що знає двоє, знає свиня. Я думаю, що згодом ми дізнаємось більше деталей щодо ймовірної дотичності Пекіна до дій Москви на теренах нашої країни. Бо ж вочевидь, що така діяльність має місце бути. Поставка обладнання, устаткування певної продукції подвійного використання, поставка відповідних матеріалів для створення дронів, зокрема дронів на оптоволокні. Я думаю, що це точно реалізовується урядом в Пекіні. Щодо інших деталей та нюансів, почекаємо звітів від нашої розвідки. Я думаю, що згодом на широкий загал вони зможуть представити більш верифіковану та детальну інформацію щодо дотичності Пекіна до дій російської армії в рамках її агресії проти України.
Важлива, важливий момент. Кабінет міністрів підтримав постанову, яка затверджує створення в усіх регіонах України центрів підготовки громадян до національного спротиву. Про це повідомляє Офіс президента. І ось ця постанова затверджує порядок і створення функціонування центрів, вимоги до їх діяльності. І заступниця голови Офісу президента сказала, що підготовка цивільних громадян до протидії ворогу є невід'ємною складовою нашої обороноздатності і одним із чинників стримування ворога. Це також один із драйверів стійкості та згуртованості суспільства. На вашу думку, наскільки ці центри можуть бути і ефективними, і наскільки вони є доцільними зараз, та чи призведуть вони до того, про що говорять в Офісі президента?
Варто віддати належне пані Верещук, адже вона де-факто повідомляє про той досвід, який є абсолютно доречний для країн, які знаходяться у ворожому оточенні. І якщо цей досвід свого часу був масштабований на теренах Швейцарської конфедерації, а також на теренах держави Ізраїль, то, мабуть, і нам треба брати такий досвід до уваги для того, щоб бути напоготові. Бо одна справа, коли путінські посіпаки атакують та ведуть боротьбу з мільйонною українською армією, а уявіть собі, якщо кількісний склад українського війська, українського спротиву буде сягати позначки десятки мільйонів особового складу, які зі зброєю в руках зможуть чинити опір, саботувати ті чи інші процеси, чинити партизанський спротив. Я думаю, що таку ідею треба просувати, активно реалізовувати. Звісно, що постає питання не лише організаційне, а й фінансування цих проєктів, але я розумію, що Україна у нас одна, і зі зброєю в руках ми спроможні разом згуртовані її захистити, бо поодинці нам не встояти. Тому гуртування, отримання відповідних знань та навичок, щоб бути максимально дієвим та ефективним в протистоянні ворожій армії, це те, що нас в перспективі очікує. Але, можливо, це стане тим самим тригером, який змусить задуматись Путіна та його оточення з приводу того, що він не спроможний навіть е, великими силами та засобами підкорити Україну, український народ. Бо стріляти по ворожим військам в Україні будуть з кожного е, з кожного будівлі, з кожного е, приміщення для того, щоб не допустити ворога, який в незаконний спосіб втерся на нашу землю.
Пане Владиславе, абсолютно з вами погоджуюся. І тут пам'ятаємо початок повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація, як українці зупиняли танки в прямому сенсі цього слова голими руками, як знаходили зброю і, і ер пе ге, і з ер пе ге вистрілювали в танки, в, в будь-що, що рухалося, заходили гранати і при цьому спиняли ворога. За це ми дякуємо усьому українському народу, який тоді згуртувався і показав стійкість і єднання. І хочеться вірити, що це повернеться єднання, тому що наразі, на жаль, ми бачимо, що ситуація змінилася і український народ не такий згуртований, як був на початку. Ми бачимо, що і посилаючись, посилаючись на іноземні засоби масової інформації, представники Сполучених Штатів Америки на зустрічі в Парижі заявили, що вони хочуть домогтися повного припинення вогню у війні України з Російською Федерацією протягом найближчих кількох тижнів. Про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на обізнані джерела. І як вказується, переговори в Парижі за участю президента Франції Еммануеля Макрона та спецпредставника США Стіва Віткоффа, а також українських посадовців, були зосереджені здебільшого на тому, як якнайшвидше перейти до припинення вогню і міцного миру в Україні. В загальному, як, якщо говорити з військової точки зору, оцінюється взагалі можливість того, про що говорять, і оцінюється ризик використання Росією паузи в бойових діях як для стратегічного перегрупування та підготовки до нової фази наступу, і взагалом, які ви ризики вбачаєте, до чого готова або ж не готова Російська Федерація, так само до чого готові або не готові Сполучені Штати Америки?
Давайте так, чи реально буквально в цю хвилину зупинити війну? Так, Путін буквально пальцем може зупинити відповідним наказом активні бойові дії, вивести свої війська з території України і, в принципі, стали мир не лише на теренах нашої країни, а й на європейському континенті стане абсолютно реальністю. Але чи зробить це Путін? Ну, очевидь, що ні. Е, якісь військові чинники, чи спроможні зараз впливати на ситуацію щодо дії російської армії проти суверенної України. Ну, вочевидь, що у Путіна є ресурси для проведення активних наступальних дій не лише протягом цього двадцять п'ятого року, а пан Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, говорить, що і на першу половину двадцять шостого року у росіян ті самі ресурси є. Чи має Трамп якісь такі дієві важелі впливу на позицію Володимира Путіна? Ну, поки що ми бачимо пустопорожні заяви, які жодним чином не трансформуються в реальні дії, які спроможні зупинити Путіна. На превеликий жаль, єдиний аргумент, на якому розуміється кремлівський диктатор, це сила зброї. Нам зброю наші американські друзі та партнери не поспішають передавати, адже ті надходження, які ми нині маємо, це ще попередні угоди, які укладалися за каденції Джо Байдена з американцями. Нових траншів військово-технічної допомоги за каденції Дональда Трампа, на превеликий жаль, не було і навряд чи буде. Навіть за умови, що ми будемо купувати зброю американців, на такі пропозиції Трамп не зголошується. А отже, ми маємо розуміти, що ресурсний фактор, фактор військово-технічної підтримки навряд чи буде сприяти тому, що Путін зголосився на перемир'я. Фактор капітуляції України неприйнятний для усіх мешканців нашої країни, це очевидно, бо ми маємо поступитися нашими територіями. І йдеться про шість регіонів: Донеччина, Луганщина, Херсонська, Запорізька область, так само, як і Крим і Севастополь. Чи готово, готові ми поступитися такими територіями? Тут ні, відповідь очевидно ні. Чи є варіант, шанс, що росіяни зможуть силою зброї причавити наші оборонні рубежі та позиції? Я перепрошую, три роки повномасштабної війни, але говорити про серйозні територіальні здобутки, особливо в контексті бойових дій останніх двох-трьох місяців, ну, можна говорити лише з великою натяжкою. Ворог зазнає чималих втрат, але говорити про масштабні територіальні здобутки, ну, в цьому контексті не варто. Ворог буксує, ворогу бракує ресурсів, причому ворог постійно ці ресурси втрачає. Масштабні втрати живої сили, бронетехніки, озброєння, автомобільної та мотоциклетної техніки у ворога є. Територіальних масштабних здобутків немає.
Пане Владиславе, до того, що відбувається на полі бою, російські окупанти, зараз буду посилатися на думку військового експерта, і він розповідає про те, що російські окупанти вже самі зрозуміли, що взяти Покровськ Донецької області їм не вдасться. Про це в ефірі Радіо ен ве заявив військовий експерт Євген Дикий, що вони не хочуть не бачити, що їхній наступ на Покровськ вже остаточно захлинувся. Вони до Покровська дійшли, його побачили, але Покровську вони не будуть, тому Покровськ вони і далі продовжать обстрілювати. І питання, що тепер стане основним напрямком російського наступу. Пан Дикий зазначив, що наразі однією з найскладніших ділянок фронту для Сил оборони України є Лиманський напрямок. Тож, пан Владиславе, як ви вбачаєте ситуацію і на Лиманському напрямку? Чи погоджуєтеся ви, що це, ця ділянка фронту є однією з найскладніших на даний момент? Хоча, напевно, так не дуже доречно і порівнювати, так, тому що всюди е, надважко. І ваш аналіз того, що відбувається.
Я скоріш погоджуюсь з вашою позицією, ніж з позицією пана Дикого, адже насправді спокійних ділянок фронту немає. І, як на мене, ворог зараз міркує, де саме зосередити йому основні свої зусилля для того, щоб атакувати в рамках весняно-літньої наступальної кампанії, бо чіткої визначеності немає. Він намагався активно діяти в районі Покровська та Мирнограда, невдало. Він намагається атакувати наші рубежі та позиції південніше від Костянтинівки. Ну, подекуди має просування ворог, продовжує вперто лізти на наші рубежі та позиції на Лиманському, Часовоярському напрямку. Говорити про стагнацію на полі бою в напрямку на Куп'янськ так само буде несправедливо, там відбуваються активні бойові дії. Північ Харківщини точно там не вщухають активні бойові дії. Південь Запорізької області так само ми бачимо динаміку. Ворог навіть намагається сунути на острівцях в дельті Дніпра, я маю на увазі це південь нашої Херсонщини. Та й на Сумщині говорити про стагнацію так само не варто. А отже, як на мене, ворог зараз шукає слабкі місця в нашій обороні для того, щоб саме в ці слабкі місця далі кинути основні свої зусилля. Те, що для мене очевидно, що Путін не заспокоїться, допоки не візьме під контроль всю територію Донеччини, це ж очевидно. І намагання ворогам створити щонайменше три плацдарми для активних наступальних дій в бік Славянська, Краматорська, Дружківська, Костянтинівської міської агломерації, як на мене, якщо ми з вами відкриємо мапу Deep State, вона абсолютно красномовна. Ворог суне для того, щоб реалізувати, ну, бодай першу частину масштабного плану Путіна, заради якого він починав так зване СВО у лютому двадцять другого року. Чи має він надію на успіх? Ну, якщо він зможе зосередити достатню кількість ресурсів, а нам тих самих ресурсів буде бракувати, то ймовірно, що у ворога будуть просування. Чи варто говорити про стратегічне зрушення на фронті? Мабуть, що ні. У ворога просто немає таких ресурсів. Певні тактичні успіхи та відповідні епізоди цілком ймовірні. Знову ж таки, я підкреслю, що ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Навіть за умови того, що наші американські друзі та партнери не будуть поспішати передавати додаткові ресурси для потреб українського війська, є українська оборонка, є підтримка наших європейських партнерів. Сподіваюся, що нам того вистачить, ну, бодай для проведення ефективної стратегічної оборони. Ну а що буде далі? Знову ж таки, питання полягає в тому, наскільки швидко ворог зможе назбирати достатню кількість ресурсів, щоб атакувати визначені рубежі та позиції. Адже тут може йтися щонайменше про додаткові сотні і сотні тисяч особового складу, а їх треба озброїти, їх треба посадити на техніку. Чи має Російська Федерація зараз такі ресурси? Відповідь очевидно, що ні. Бо якби мала, вона б зараз вже активно використовувала таку кількість ресурсів на різних ділянках фронту. А так, в основному, ми з вами бачимо останнім часом, за невеликим виключенням, в основному м'ясні чи то піхотні штурми.
Пане Владиславе, про Південь нашої країни, тому що ворог нині, як повідомляють, створює мертву смугу вздовж Дніпра. Про це розповів речник оперативного командування «Південь», що на Придніпровському напрямку російські війська посилили обстріли правобережних населених пунктів, зокрема Херсона. Ми щодня бачимо повідомлення про те, що російські окупанти обстрілюють саме правий берег і вдаються до терористичних актів. І пан Волошин сказав, що ворог щодня застосовує до двохсот двадцяти дронів «Камікадзе», а також регулярно завдає бомбових ударів. Про що це свідчити, до яких дій можуть окупанти вдаватися на, на лівому березі Дніпра, з лівого і на правий, чи можуть вони вдаватися до форсування Дніпра, хоча тут, напевно, про це м- зарано говорити. І як щодо ситуації на Запорізькому напрямку, тому що нещодавно було повідомлення про те, що ворог там дійсно активізувався.
Отже, що ми маємо розуміти? Про наміри ворога форсувати Дніпро не варто говорити як про перспективи. Про перспективу. Справа в тому, що ворог неодноразово намагався форсувати Дніпро як в районі дельти Дніпра на тих острівцях, а також в районі Антонівського мосту, намагаючись прикривати свої дії рештками споруди Антонівського мосту. Всі ці дії для ворога невдалі, бо ми добре бачимо усі приготування ворога завдяки активному використанню розвідувальних дронів. Прозорість фронту, тобто глибина, на яку ми бачимо, може сягати відстані двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. А отже, ворог може здійснювати певні приготування, але те, що вони від початку будуть наражені на абсолютну недієздатність, це очевидно. Те, що ворог продовжує накопичувати ресурси на півдні Херсонщини та на півдні Запорізької області, це очевидно. сто двадцятитисячного угрупування російських військ «Дніпр», яке очолює російський генерал-полковник Михайло Теплінський, воно досить тривалий час було в стані такого стагнації, без особливих рухів. Якісь там тактичні епізоди, сутички відбувалися, але про масштабування бойових дій не йшлося. Буквально вчора-позавчора сталося декілька масштабних атак з застосуванням великої кількості брони та автомобільної техніки, але так само всі ці намагання ворога докорінно змінити ситуацію, рушивши у бік Орєхова, завершились нічим. Чому? Тому що ми бачимо поле бою, відповідно бачимо усі ворожі приготування. Тільки но ворог починає сунути вперед, працюють наші артилеристи, працюють наші оператори еф пі ві дронів, ворожа техніка палає, ворожий особовий склад знищується. Чи варто говорити про те, що далі ворог буде більш обережним та візьме певну оперативну паузу? Думаю, що ні. Бо Путін вимагає від свого генералітету результатів, а відповідно генерали російської армії готові кидати в пекло війни додаткову партію російських чмобіків, аби тільки но досягти певних результатів. Тому говорити, що е, на території півдня Запорізької області буде тиша, мабуть, що не варто. Скоріше за все, частина навіть ворожих сил та засобів, які донедавна знаходились на території Курської області Російської Федерації, зараз будуть перекинуті відповідно на південь Запорізької області і будуть там брати активну участь в бойових діях. Чи матимуть вирогідність успіху такі дії для ворога? Думаю, що ні, бо потужна мережа інженерних фортифікацій, вона так само буде даватися в знаки. Ну і знову ж таки, активне використання артилерії та дронів зводить на, на нівець будь-які ворожі приготування. В принципі, все це ми е, проходили в, влітку двадцять третього року, коли атакували так звану лінію оборони Суровікіна приблизно в тих самих місцях. Пам'ятаємо, які великі ресурси були задіяні і які досить скромні територіальні здобутки ми отримали в рамках нашої контрнаступальної операції. Думаю, що ворога очікує те ж саме, бо для того, щоб ворог був максимально ефективним і мав змогу бодай мріяти про те, що він зможе впритул наблизитись до Запоріжжя, створити умови для його оточення, тим більше до окупації, ворогу потрібно лише на цій відносно невеликій ділянці фронту зосередити угрупування щонайменше триста, можливо, навіть чотириста тисяч особового складу. Чи має ворог такі ресурси? Ні, немає. Бо зараз сумарно в рамках так званої СВО ворог спроможне задіяти максимум до шістсот тридцяти тисяч особового складу. Це е, кількість особового складу на всі тисячу триста п'ятдесят кілометрів е, лінії активних бойових дій. Тобто ворог не має ресурсів і навряд чи в осяжній перспективі він такі ресурси матиме. Але говорити навіть за таких умов про стагнацію бодай на деяких ділянках фронту я не ризикну. Бо ворог, скоріш за все, буде використовувати тактику мілких порізів, шукаючи слабкі місця нашої оборони. В принципі, те, що він зараз робить.